Привіт! Сьогодні про макіяж, який не тільки тримається протягом дня, а і доглядає за шкірою. І для цього є декілька секретів. Перший з них – це зволоження шкіри. Саме на зволоженій шкірі лежить макіяж ідеально. Для зволоження я вибираю ось цей засіб, це інтенсивно зволожуючий крем для нормальної сухої шкіри. Я беру лопаточку і набираю ось таку кількість крему, досить багато, для того, щоб шкіра максимально була зволожена. Він такий густенький. Крем чудово зволожує шкіру, живить її, захищає, робить її пружною і шовковистою і сприяє легкому нанесенню макіяжу. Завдяки інгредієнтам, які містяться в цьому кремі, а саме олія дерева ши, олія авокадо, вітамін Е, екстракт морських водоростей. Другий етап – це засоби, це вирівнювальна основа і основа під тіні. Одним словом, ці засоби називаються праймери, які допомагають триматися макіяжу більш стійко і не тільки. Отже, починаємо із вирівнювальної основи. Її досить взяти зовсім маленьку крапельку, ось таку кількість, вона достатньо концентрована, і наносимо спочатку на центр обличчя, розподіляючи рівномірно. Вирівнювальна основа допомагає заповнити пори, деякі, може, є рубці, після акне, може, якісь були ще інші мікротравми, і готує базу і такий надійний шар для нанесення тональної основи. Тут є сонцезахисний фільтр SPF 15, який захищає від ультрафіолетового випромінювання. Це і сонячні промені, а також промені синє випромінювання від наших гаджетів. Тому використовуємо кожного дня. Наступний етап – це тональна основа. Тональну основу слід вибирати за декількома критеріями. Перше – це тип шкіри для сухої нормальної або для комбінованої жирної. В Mary Kay є І та, і та формула я для себе взяла для комбінованої жирної шкіри. Влітку я використовую саме цю формулу, а взимку переходжу на суху нормальну із рожевою такою полосочкою, тому що в мене комбінована шкіра і вона потребує саме такого підбору тональної основи. До речі, щоб підібрати ідеально вашу тональну основу, звертайтеся до консультанта з краси. Тож, якщо немає можливості особисто спробувати на обличчі відтіночок, у нас є чудовий онлайн-тест. У Mary Kay представлені тональні основи у 22 відтінках. І підтони є холодний, теплий і нейтральний. Тому вибрати можна для будь-якого типу шкіри, для будь-якого відтінку шкіри. Ще чудова така властивість тональної основи, що вона прекрасно адаптовується під тон шкіри. Для нанесення тональної основи я беру такий пензель, я його дуже полюбляю, тому що він дає можливість нанести рівномірно і таким шаром, який мені потрібно. Я наношу тоненьким шаром, і там, де мені хочеться більше замаскувати недоліки, ось у мене десь є прояви куперозу, я наношу ще саме на ці ділянки ще тоненьким шаром тональну основу. Для шкіри навколо очей в мене є коректор для шкіри навколо очей. Його можна за допомогою пальчиків нанести, він має рожевий відтінок і добре перекриває всі нерівності на шкірі навколо очей. Тепер поверх тональної основи я нанесу прозору розсипчасту пудру за допомогою пензля для нанесення пудри. Ця пудра має білий відтінок, але вона на обличчі не буде білою, а буде прозорою і підходить для всіх відтінків шкіри. Мені подобається, що ця пудра вирівнює тон шкіри, приховує мілкі морщини і створює ефект фотошопу. Тепер я зроблю легкий контуринг за допомогою пудри контуринга Лате, пудри хайлайтера Глазур, нанесу рум'яна персиковий блиск та тіні. Як ви бачите, текстури сухі, шар пудри потрібен для легкого розтушовування сухих текстур. Беру пудру контуринг Лате ось на цю частинку пензля і наношу її під скулу, а також на ті частини, які я хочу зменшити, тобто які виступають. Щоб зробити ліфтинг-ефект, нанесу ось на цю частину. А також накрила носа. Рум'яна, сонячний персик, те, що на пензлику від рум'ян залишилося, я нанесу на ті ділянки, куди я наносила контуринг. Наступний етап – пудра хайлайтер. Візьму на пензель ось на цю частину і наношу на верхню частину скул, центр лоба, над верхньою губою, спинку носа, чуть-чуть на підборіддя. І далі макіяж очей. Перед нанесенням тіней нанесу основу під тіні, іншим словом праймер. Основа під тіні допомагає вирівняти тон шкіри на верхньому повіку. До речі, треба зовсім трішки. Утворює бездоганну основу для нанесення тіней. І тіні потім добре тримаються і не скочуються протягом всього дня, а також проявляються більш яскравішим відтінком.
До складу цієї основи під тіні входять такі чудові компоненти, як вітаміни Е, вітамін А – це ретинол, які омолоджують нашу шкіру, також кунжутна олія, яка робить шкіру більш пружною, також має омолоджувальний ефект і легкий матуючий ефект робить. Якщо ми не наносимо тіні, то можна просто нанести основу під тіні, і ми матимемо свіжий відпочивший погляд. Тепер приступаю до нанесення тіней. Я вибираю такі відтінки сьогодні: лісовий горіх, золоте дерево і сяйво. Мені хочеться більш природнього, не яскравого макіяжу. До речі, всі ці засоби мають формулу Chromafusion, яка прекрасно розтушовується, стійко тримається на обличчі протягом дня. І пензлі, якими я користуюся, да, ось які я зараз використовувала, ще буду використовувати, також вони були спеціально розроблені разом із формулою Chromafusion саме візажистом, амбасадором Луїсом Каско. Тому ми маємо професійний підхід, професійні пензлі, ними дуже зручно робити макіяж, рекомендую. І так починаю я макіяж із тіней лісовий горіх. І наношу в складочку повіка верхнього, розтушовуючи трошки вище. Таку техніку макіяжу я використовую для свого опущеного повіка. Ця техніка нанесення піднімає верхнє повіко і надає ліфтинг ефекту. Я використовувала пензель для нанесення тіней. Тепер я візьму пензлик для розтушовування тіней і тіні золоте дерево. І зроблю ось такий легкий контур, підніму верхнє повіко, куточок верхнього повіка і нанесу в куточок на нижнє повіко. І легенько розтушую.
Тепер візьму тіні сяйво і нанесу ось на цю частину для того, щоб надати погляду більш свіжого та сяючого вигляду. І нанесу ті ж самі тіні під брову. Підкреслю вії тушшю ідеальний об'єм. Туш не обсипається, не розмазується, не відчувається на віях, тримається чудово протягом дня. Вона не водостійка, але надійна, навіть коли ви підете на море чи в басейн, вона не розтічеться. Туш доглядає за віями, містить вітаміни. До речі, з тих пір, як я почала користуватися тушшю Mary Kay, у мене перестали випадати вії. І в моєму віці у мене вії достатньо густі, довгі. Я завдячую саме туші Mary Kay. Є ефект відкритого погляду. Завершую макіяж моєю улюбленою матовою рідкою помадою із обмеженої колекції, а відтінок називається Ніжний цинамон. Мені подобається ефект навіть без олівця. Помада стійка, не сушить губи, дуже комфортно на губах відчувається, вірніше, не відчувається на губах. І такий універсальний відтінок, який треба в косметичці кожної красуні. Щоб збалансувати з моїм образом із рум'янами персиковий блиск відтінок помади, колір помади, я нанесу ще блиск у відтінку персиковий блиск на центр губ. Додала легкого сяяння. Мій образ завершений. Якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях. Для замовлення продукції Mary Kay ви можете звернутися до свого консультанта з краси Mary Kay. Якщо у вас немає ще свого консультанта з краси, звертайтесь до мене. На цьому все. До нових зустрічей!